Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, прошу, скажіть, допоможіть, яка істинна причина самотності, чому не виходить, не виходить завести сім'ю, одружитися, вийти заміж, розпочати відносини, зустріти гарну людину, другу половину, підтримку друга на все життя. Що відбувається? Яка істинна причина самотності? Якщо така є проблема, тих, хто дивиться відео, у близьких людей. Зараз відкривається дорога, до вас іде друга половина, друг на все життя, хороша людина, така, знаєте, про яку ви навіть мріяли, але це людина краще навіть, за яку ви могли мріяти. Ну, ви уявляли такі, да, відносини, що як ви будете ставитись один до одного. Ще може відбутися, якщо дуже давно не вдавалося завагітнити, то можна в цей період зараз відкриється шлях, ви зможете завагітніти і народити. Це теж хороша карта дуже. Те, що робили, це така була напад, агресія, дуже серйозна. У вас вкрали вашу долю, крали долю, все саме хороше забиралося і руйнували життя. Це заперечую, заперечую, убираю весь негатив. Знімаю весь негатив, убираю.
Все саме хороше багатство, якісь гроші. Так, хороша доля. От саме долю могли забирати, втручатися. Заперечую весь негатив, убираю. Людина, яка це робить. Це може бути, тут так не показало, може бути жінка, чоловік, всередині дуже примхлива, така егоїст, нарцис, людина, яка, ну, зовні як виглядає доросла, а всередині така дитина зла, незадоволена дитина. І в неї зовсім немає енергії. Взагалі немає енергії жодної, щоб існувати в цьому світі. Такій людині треба красти, і вона краде. Вона зчитує долі, дивиться, верніше, може звертається, може сама дивиться, що по долі у людини, і на цю людину нападає, забирає повністю фінанси. Саме повністю втратило. Ну, тут показано, що і втрачений зв'язок із зовнішнім світом, живе в своєму світі, в своїй реальності і дуже серйозні напади на людей робить. Шукає багатство, шукає фінансів. Заперечую, саме нічого не може, тільки вкрасти. Тоді в неї прориви. Чи в нього. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео близьких людей. Одведіть, одверніть ворогів, одведіть, одверніть ті, хто крадніки ставить, хто стяги робить, хто щасливу долю забирає. Одведіть, отсічіть всі прив'язки, більше робити не зможе, поставте. Перепони міцні замки. Більше не зможе втручатись у вашу долю, займати вас. Обираю повністю весь негатив, всі переклади негативні знімаються. А до вас вертаю вашу щасливу долю, друга на все життя, вірну людину. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Більше не може псувати вам життя. Повертаю весь негатив назад. Буде так і так буде.
Так і так буде. Ось така <clears throat> ситуація. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив у долю, яка істинна причина, чому самотні, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чому самотні? Чому така самотність? Скажіть, допоможіть. Хтось закриває дороги, ставить прям порчу, ставить, і це в прямій дії. Тільки-тільки може налагодитись і знову повторюють. Це може бути як закальцовка, як по кругу воно по колу ходить, повтори роблять. І ви знову маєте відчуття самотності, глибокої самотності. Навіть я б сказала, що тут повна, тотально, що вас не сприймають, не зчитують енергетику, ну, не помічають отак. Що тут навіть не то, що любов, тут просто і друзів нема ніяких. Заперечу, весь негатив убираю. Заперечу, весь негатив убираю. Скажіть, хто робить, хто ставить? Ставить, може, і розсорку. Якщо в відносинах, то розсорку таку, щоб сварились, гнів такий, щоб був прям у чоловіка ярість і ви конфлікт повний, розход. Льють. Льють на фото. На фотокартки льють негатив. На развод. Ну от вийшла майстриня. На развод. Карта розлучення. Так, чоловік має проявляти агресію. Ну, мені вийшло чоловік, ну може, якщо дивиться чоловік, то жінка має проявляти агресію. І піти, щоб важке життя, дуже сильно важке життя було. А паралельно ще може відбуватись така ситуація.
Марніли. Щось роблять ще з вашим, з красою. Якщо чоловіки, щоб заплили отьоки, щоб мали таке рихле тіло і щось, депресія, може, заливалися алкоголем, так, жінки, втрачена жіночність, набір ваги може бути і глибока депресія. Руйнують відносини. Хто замовляє? Ховають того, хто замовляє. Ну, вийшов майстер тільки. Це було замовлено. Дуже сильно закривають того, хто замовляв, багато грошей заплатили. Дуже сильний майстер. Йому до речі, повертається по Верховному суду обратно негатив повертається, ну, я так розумію, на когось скидають, на якусь людину залежну алкоголь, від алкоголю переклади робляться. І так працює майстер, вже третій раз повторює цей страшний процес. А ви відновлюєтесь, як птиця Фенікс. Стара жінка похилого віку. Це робить. Стара жінка похилого віку. Заперечую весь негатив, убираю. Всі негативні програми знімаю. Більше не зможуть закальцовки робити. Відсікаю весь негатив, убираю на віки вічні, заперечую. Прошу Верховного суда не на переклади, на тих, хто замовляє, на тих, хто робить. По Верховному суду повертається весь негатив. Буде так і так буде. Більше не можуть вас чіпати, псувати вам відносини, життя. Або дивіться, якщо це може відбулося, і ви розлучилися. Тут може так бути, що розлучилися, а там процес повторюється все одно. Вони чомусь прям даже вже досягнута, може, якась мета, і все одно продовжують повторювати. Така.
І тому не можете відносини, ну, ні з ким не можете зустрітися. Церковна магія. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов. Відкривається шлях. Більше немає жодної причини для самотності. Всі негативні програми на розлучення, на розвод, вінець без шлюб, я кладовицьку магію анулірую, відкриваю шлях на сім'ю, на родину, на кріпкі відносини, спокійні, приємні відносини для тих, хто дивиться відео. Близьких людей знята повністю всі розсорки, студія отвороти. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше нема жодної перешкоди, перепони, щоб заважали зустріти другу половину, кохану людину, відновити чи почати відносини, жити щасливо, створити сім'ю. І прошу по Верховному суду повернути усім, хто робив негатив, всім, хто втручався в життя без вашого дозволу, хто псував життя, відносини, поверніть весь цей негатив. Не на переклад на них самих, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде так. Отака любов, отакий напад. Зараз Верховний суд виходить, вам дуже сильно янголи-охоронці вас захищають, допомагають. Це має завершитися на вашу користь. Ви маєте бути щасливі. Так, і ще одне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чому у сестри таке непросте життя? Чи така в неї доля? І чи її чоловік із свекрухою займаються магією? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чому у сестри таке непросте життя? Чи в неї така доля? Дійсно непросте, дуже важке життя. Закриті дороги. Розцорки розставлять дуже сильно, розбивається серце, глибока депресія.
Її закрили. До неї не може не янгол-охоронець, не духи роду, вищі сили. Ніхто не чує, їй зробили блоки, дуже сильно закрита дорога, закрита на все. Тут вийшла жінка, агресивна жінка, і це і напад на розлучення через якогось чоловіка, може так, вона має тікати. А в неї все одно відновлюється енергія, вона ця птиця Фенікс, оцей він відновлюється все одно. Енергія до неї надходить, це те, що не можуть закрити. Ой, і під сильними мороками знаходиться. Дуже сильні мороки. Порча на самотність, на розлучення, на розвод, уход. Багато платили. Заперечую весь. Великі дуже гроші платять, щоб знищити життя. Ну, тут все через відносини. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Чоловіка зваблюють, привороти роблять. Заперечую весь негатив, убираю. Розсорки. Забирають ресурс. Дуже сильна, багата людина може заробляти гроші. Ну, це про чоловіка. І його зваблюють, забирають ресурс. Я бачу, що по долі вона має багатою, щасливою жінкою. Це просто навмисно забирають гроші, ресурс. Заперечую весь негатив, убирай. Да, тут вийшла карта, що щоб спастися, треба розлучитися і покинути відносини повністю. Ну, розсорки дуже сильні.
Ще через автомобіль який-то, машина. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть сестрі. Якщо є сестра, тих, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть відновити відносини. Зніміть всі розсорки, остуди, отвороти, негативні програми, на розлучення знімаю, відкриваються шляхи дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Убираю всі негативні програми, знімаю, щоб не лили на фотографії, не підливали. Більше немає жодного негативу, знято, анулюється повністю. Повертаю тому, хто робив, хто ставив по Верховному суду, буде так. І так буде. Більше ніхто не може завадити сестрі бути щасливою, багатою, радіти життю щодня. Буде так і так буде. Отсікаю весь негатив, всі негативні програми знімаються. Всі, хто на сестру позариться, сам без нічого зостанеться. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть негатив, більше не можу втручатися, отсікаю на віки вічні, буде так і так буде, більше сестра не страждає, відновлюється її енергетика, відновлюється нервова система, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, буде так і так буде. Значить, магією займається якась жінка, не чоловік і не свекруха. Ну, принаймні, в тому, що я побачила, так. І крадуть ресурс, крадуть чоловіка, забираються фінанси, її стан, дуже багато мороків, знаєте, щоб наче вона як з'їхала з глузду. От на це роблять дуже сильний тиск. Там не можуть нічого з нею зробити, в неї дуже сильна енергетика, енергія сонця показана, що вона відновлюється. От якби їй не ставили якісь негативні програми, друга б людина вже б давно, ну, слабка людина зламалася б, там, може, навіть вмерла.
Тут, як відновлення, щодня приходить енергія і вона знов стає на ноги. Ви маєте постійно бути на зв'язку, говорити нейтральні речі, не лізти до неї прямо під шкіру. Якщо вона захоче, вона буде з вами спілкуватися про це, але в неї може бути депресивний стан. Треба виводити, поступово виводити, це робити прогулянки. Вся вода, природа, якісь цікаві музика дуже хорошо допомагає, спілкування спокійне, без ніяких доріків, звинувачень чи концентрації на поганому не має бути. От, і періодично їй варто чистити, якусь робити, може в Ютубі відео дивитися, от зараз багато дуже такої чистки, які допомагають, бо вона як одрізана була, що навіть ніхто не зміг їй допомогти. Навіть якщо і звернулися до майстра, то він би не побачив, не зміг би допомогти. Її одрізали повністю. От, а по долі бути щасливою і багатою жінкою, коханою. Це нападіння. Отака вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, також налагоджується зв'язок із тими програмами, чистками, які можуть допомогти от вашій ситуації. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, зробити донат на дрони для військових ЗСУ. І спокійно, з задоволенням випити кави. Один раз на день. Це не буде тоді шкоди, це нормально буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути коханими. Вас можна кохати, і ви можете кохати. Вам не обов'язково бути самотніми. Будьте щасливі, щоб у вас завжди була людина, яка вас дуже піклується, любить, підтримує, не критикує, не звинувачує, а підтримує і любить. І тоді буде радість. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!